Цього року я вам вирішив показати конвеєрне плодоношення груші, коли на одному дереві ми отримуємо врожай різних сортів, які дозрівають по черзі. Першим таким сортом, самим раннім, це був сорт Молдавська рання, яка дозріла ще в другій половині липня. За нею йшла Красива, яка дозріла в першій половині серпня. В другій половині серпня дозрів сорт Улюблена Клапа. Це все я показував на каналі, дивіться. І зараз уже 2 вересня обірвав грушку осінню сорту Маргарита Марілья. Маргарита Марілья — це одна із найкрупніших грушок. От можемо показати, які тут розміри. Бачимо 414 грам, і це, можна сказати, середня грушка. Бо як я беру трошки крупнішу, то вже ваги ці не працюють, приходиться інші ваги вмикати. Бачимо 550 грам. І це не максимальні її розміри, до 600 грам вона буває легко. От 580 грам. Тобто такі добрі бамбуляки. Досить смачна солодка грушка. При дозріванні вона відносно розм'якшується. Ну, не така м'яка, як от там улюблена Клапа чи навіть Красива. Тобто вона така напівбера, я її називаю. Оцю маленький цей плід, до речі, має вагу 200, ну це якась не кондиція насправді, 240 грам. Це не кондиція. <laughs> Це, скоріш всього, якась червива, чого я її взяв, бо вона вже м'яка. Ну, щоб просто показати близьку до нормальної її концентрацію. Скоріше всього, да, вона червива, я казав. Досить солодка, відносно ніжна. Я рахую, достойний сорт. Я його тримаю в своєму конвеєрі. І потім буду вам показувати ще пізніше, які йдуть грушки на другу половину вересня, на жовтень, на листопад. І потім в наступному році, думаю, зробити щось подібне з яблунями, можливо, з персиками чи ще з якимись деревами. Пишіть в коментарях, кому це цікаво, який приклад конвеєрного плодоношення ви би хотіли бачити. Тобто це я показую набір сортів, які забезпечують, от по груші саме, так, які забезпечують нам майже не безперервне таке плодоношення. Ну, от в плані з грушею це з середини липня і до фактично зими, до грудня. Бо більш пізні зимові сорта, вони в нас просто, ну, їх треба спеціально зберігати, це не так просто. От, всім удачі та гарних врожаїв!